Слава Богу! Ми знову разом, і сьогоднішню нашу передачу я хочу розпочати Словом Господнім. Перше послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ, 4, 5 вірші. Написано так. «І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій». Про Бога та Його силу ми сьогодні поговоримо з нашим гостем у нашій сьогоднішній передачі. Дочекайтеся. Отже, я хочу представити сьогоднішнього нашого гостя Олександр Дмитрійчук, який приїхав до нас з Чернівецької області, Хотинського району, село Недобоївці. І в сьогоднішній нашій телевізійній світлиці ми будемо говорити на тему «Сила Божа». Вітаю вас, Олександр. З якого часу, з якого періоду свого життя ви знали вже про Бога?
Про Бога я знав з дитинства. Я народився у віруючій сім'ї, мої батьки віруючі. І я знав про Бога з самого маленького возрасту. Сидів у мами на колінах, і вона мені розказувала про Бога, розказувала про всі історії, про те, що він робить. І я слухав. І скільки міг запам'ятовувати, я то запам'ятовував. І так я виріс.
А коли, скажімо, ви покаялися в гріхах?
А покаявся у 80-му році.
Угу. Тоді ж прийняли хрещення
Прийняв хрещення, одружився в 80-му році і так почав сімейне життя
і християнське життя.
і християнське життя.
Так. Як сталося так, що ви захворіли, і як ви пережили цей момент, тяжкий момент у вашому житті?
Багато випадків свого життя я бачив силу Божу, тобто руку Божу, яка завжди була наді мною.
Угу. Угу.
Не звертаючи уваги, я жив так, як на цій землі люди сьогодні живуть. Інтересувався всім, багато дечого хотів. І так працював. Просто одного разу, їдучи додому, два випадки конкретно хотів би сьогодні поділитись, тому що багато я не зможу розказати, а скільки зможу, розкажу. Два випадки, на які хотів би звернути увагу кожного із нас. Я, їдучи додому після чергового рейсу, я сам шофер, їхав на великих машинах, з'їздив дуже багато кілометрів. І їдучи додому по знайомій дорозі, вечором десь 12, начало першої ночі, я розбився на машині. Сильно розбився на машині. І коли я розбився, коли був сильний удар, то у моїй голові прозвучали дві мислі, які я не забуду, скільки буду жити на цій землі.
Угу.
Перша мисль, яка мені прозвучала в моїй голові, я це пам'ятаю дуже хорошо, це невже це кінець?
Угу.
А друге, що я сказав, Господи, поможи мені. І більше нічого. Метрів 150-200, це, що мені сказали, я йшов, кувиркаючись по дорозі. З машини немає нічого. А хто бачить мене зараз? Да, у мене голова зашита, да, у мене ще зараз в нозі шуруп закручений, але я ходжу, бігаю, хто дивиться на мене, ніхто не може сказати, що я був в тій машині. Чому? Машина пішла на металолом зразу. З неї немає нічого. Хто дивився на машину, то не вірили, що звідти може вийти людина жива.
Це ви кувиркались по дорозі разом з машиною, так?
Да. Тут Бог зробив свою справу. Чому? На чому я зараз стою? Кожне Боже Слово – це є сила. Тому що, відкриваючи Біблію, хто відкриває Біблію, перший розділ написано так: «І сказав Бог, і сталося». Саме головне, що я тоді відчув, що Бог робить. Уявіть собі руку Божу, або візьміть собі свою руку, подивіться на неї. Покладіть себе в ладошку. Ви захищені з кожного боку. Це Божа рука, вона сильна рука. Нема такої руки, як вона. Якщо ви довіряєте Богу, ви щасливі люди. Якщо ви не довіряєте Богу, ви маєте страх, маєте переживання. Так случилось, що я вам можу переказати те, що зі мною було. Коли я сильно розбився, я не знаю, але я маю в виду, що Був без сознання, без свідомості.
Угу. Без свідомості.
Був без свідомості, і коли я був без свідомості, хтось був коло мене. Але бачили, що я мертвий, і від'їхали від мене. Але в цей час багато людей кажуть, що бачили коридори, бачили багато дечого або світло якесь. Я не бачив нічого. Я медленними кругами піднімався до гори. Оце, що я можу переказати, те, що я бачив.
Ви відчували, так, це підняття вверх?
Да, я бачив.
Бачив.
Тому що я бачив машину внизу під собою.
Угу.
Розстояння приблизно, так як я можу сказати, 10 метрів, 12 метрів, десь отак, десь отака висота, от я піднімався медленними кругами і остановився. І коли я остановився, якісь, я знаю, долі хвилин, там, долі там, секунд, що я так був. Тому якийсь такий шум, і я відкрив очі в тілі.
Угу.
Оце, що я пам'ятаю. Коли мене привезли в лікарню, багато що там зі мною робили, я був дуже побитий. Але не дивлячись ні на що, Бог явив силу, і я ходжу своїми ногами, їжджу далі на машині і живу.
Скільки часу ви пролежали в лікарні?
Ну, 4,5 місяці тільки в гіпсі я пролежав.
Угу.
А так десь до року я виходив з цього всього.
Угу. Бог вас зберіг в цій аварії, і ви залишилися живий і майже здоровий, так?
Я хочу сказати на те, що написано в Біблії, що покликуй до мене, і я тобі відповім. І того Бог сильний у своїй слові. Я не знаю, чому так, але я сказав: Господи, поможи, і Він мені поміг.
Господь, ви віддали себе в руки Божі, Господь вийшов вам на допомогу.
Да.
Ви були в руках Господніх.
В той же час. Да. І не запізнився.
Тому що на момент аварії ви вірили в Господа, ви були віруюча людиною, ви були християнин, ви розкаялися і ви були спасенною людиною, дитиною Господньою.
Так. Так.
Але стався другий випадок, так?
Да.
Що це за випадок, якщо можна?
Саме більше, що поразило мене в життю, Бог учить кожного по-своєму. Я знаю, що Бог любить людей і любить кожного із нас. І не хоче, щоб хтось з нас загинув. І одного разу у мене була температура 37,2, 37,3.
Угу.
Я випадково зайшов у лікарню, де я раніше і працював. І до мене один лікар сказав, що ти мені не подобаєшся, як ти виглядаєш. Іди здай кров.
Угу.
Я коли здав кров, в мене був понижений гемоглобін.
Угу. Угу.
І він сказав, треба на обстеження піти. Но я сказав, що я не можу, тому що машина була гружена, і ввечері мені треба було виїхати на дуже далеку дорогу. 6 тисяч кілометрів тільки одна сторона.
Угу.
А він казав, що щоб я це не робив, але я все-таки поїхав. 2 місяці з половиною я був в дорозі.
І коли я перетинав кордон, то пограничник російський, коли я виїхав з Росії вже на Казахстан, то погранець дивився в паспорт і сказав, що каже, ти дуже сильно похудав.
Угу.
Ну, я нічого не розумів, я не знав, що в мене є. Я думав, просто хвороба, просто дивився десь і так далі, тому подібне. І так я поїхав на Алмату, в Алматі я просидів 21 день там. І дуже багато часу, ще десь, да, около місяця я був ще в Алматі. І я приїхав додому, чув, що я спаду з сили. І коли я приїхав додому, я пішов на обстеження. Це було 7 березня. Дуже хорошо пам'ятаю, тому що якраз напередодні жіночого свята. І мені сказали
Який рік?
4 роки тому назад.
Угу.
І мені сказали такий діагноз, який жива людина на цій землі не хотіла б його почути. У мене обнаружили цю опухоль. Опухоль була досить великих розмірів, і сказали негайно звертатись до лікарів.
Пухлина всередині, так?
Да.
Тобто онкологічне або ракове захворювання.
Да.
Бо, кажу, що злоякісна пухлина.
Да, злоякісна пухлина. Тому що брали, коли взяли на обстеження, то виявилося, що вона злоякісна пухлина. Я це все розумів, не буду скривати, страх був. Я переживав, я хотів жити, так як кожна людина хотіла жити.
Угу.
Я звертався дуже до багатьох людей, які працюють у цьому напрямку.
Лікарів, так?
Лікарів, ті, які займаються травами, іменно травами, вони мені казали багато дечого.
Травами. Угу.
Ну, я дивився їм в очі і бачив, що вони мені допомогти не можуть.
Угу.
І коли я подивився на всіх людей, які розводили руками, тільки тоді я звернувся конкретно знову до Бога.
Угу.
Я з ним говорив прямо напряму, я йому просто сказав: Господи, я не знаю, що мені робити. Скажи мені, що мені робити? Півчаса не бавило. Приходить людина і каже, що в нього є знайомий хірург, який працює в цьому напрямку.
Угу.
А як відбувалося, я можу сказати, в цьому напрямку, цей же чоловік, їдучи на зустріч зі своїм братом рідним на трасі, на дорозі.
Це який зарекомендував цього лікаря, так?
Да.
Угу.
Це він мені розказував. Він каже, ми зустрілись з братом на дорозі і розмовляли. І каже, коли ми розмовляли, під'їхав, случайно їхав з Києва цей лікар, і вони созвонились, вони просто зустрілись.
Угу.
І коли вони зустрілися, вони почали говорити за мене, що є, от, тому що вони мене добре знають, що у них є далекий родич і що має проблему. І цей лікар спитав, а що за проблема? І він йому сказав, що от, От що в мене є. І каже, саме головне, коли розказував цей, ну, він брат у Христі мені.
Угу.
Він каже, коли він доїхав до, ну, на роздоріжжі був, наліво треба було поворачувати до нього додому, а направо це до мене. І він каже, мене сила остановила. І одна сила тягне додому, а друга сила тягне вправо поїхати до тебе. Ну, щоб предложити це все.
Угу.
Він ж нічого не знав, я йому нічого не казав. А я в цей час сказав: Господи, я не знаю, що мені робити. Скажи мені, що мені робити. І він приїхав до мене і почав це все мені розказувати. Саме головне, що дуже багато мене підтримали моїх братів по вірі.
Угу.
Чому? Тому що коли вони мене запитували, що у мене є, я їм сказав те, що мені говорили лікарі. Сказав, що такий діагноз, що не хотів би почути такий діагноз ніхто із живих людей на цій землі. І ви знаєте, що він мені сказав? Каже, і ти їм віриш? Чим мені було краще, легше на душі, коли він мене так підтримав, каже, і ти їм віриш?
Так що важливо в такі моменти підтримати людину, так, в якої це є проблеми, так?
Да. Да, якщо ми комусь довіряємо. Коли сказав хірург, щоб я приїхав, він сказав мені, це було в неділю вечором, він сказав понеділок рано, щоб я був у лікарні. Я не був готовий і сказав на вівторок, що я приїду. Він сказав, щоб я не відкладував, і я в вівторок приїхав. Коли я приїхав вівторок рано, вони подивились на мене і сказали готувати до операції. А вівторок, це на п'ятницю, а вівторок вечором у мене гемоглобін впав вже до 40.
Це було в Чернівцях, так?
Це вже було в Чернівцях. І сказав він мені так, мій хірург, який мене оперував, що якщо б я не приїхав ще в вівторок, то в середу вже б не було кого вести. Каже, ти був просто би заснув і все.
Угу.
Тому що вона розвивалася великим. Я сильно почав худнути.
Угу.
Зараз я поправився, а я був дуже худий. Я бачив, дивився в зеркало сам на себе, я бачу, що я ухожу. Це, що воно переживається у такому випадку, це є дуже велике. І коли я прийшов, вони почали бігати, почали вже мене системами підтримувати і підготували на п'ятницю, все-таки на операцію мене підготували. Ну і зробили мені цю операцію. Саме головне, хочу вам сказати одне, що коли мене готували до операції, я ж все був в свідомості, дуже все розумів. Я не знаю, ну, в таких випадках я дуже був близько з Богом. Він забрав від мене страх, він забрав від мене переживання. Я не боявся нічого. Я був радісний. Я зайшов своїми ногами в операційну, сам роздівся, сам ляг на стіл. Коли бачив, що мені зав'язують руки, я сказав: Господи, я в твоїх руках, роби, що хочеш. Я віддався йому, нехай буде воля твоя на все.
Зробили операцію, викинули те, що не було треба, там, що воно було. З моїм діагнозом живуть люди півроку. Я це дуже добре знав, тому що багато інтересувався. Але так вийшло, мені предлагали хімію, я відказався від усього. Чому? Я знав, що хімія життя не дає. Я сказав так, що якщо Бог дасть мені життя, я йому потрібний буду на цій землі, то він дасть мені життя. А якщо ні, то я піду. Так дав Бог, що я живу, я свідчу про його силу, про його велич. Де б я не був, я знаю, що Божа рука завжди зі мною. І якщо він щось і допускає, то тільки це на користь, для того, щоб ми могли зрозуміти, що життя дуже коротке на цій землі. І якщо ми не скористаємось на цій землі тим, що Бог предложив через Ісуса Христа сьогодні, то ми йдемо у погибель.
Отже, ви отримали зцілення через лікарів, так? Ще було лікарське втручання, але найголовніше, що тут було Боже втручання.
Боже втручання, хочу вам сказати, чому. Мій хірург, який мене оперував, він живий. І він, що він розказував, коли саме головне, коли мені зробили обстеження, то сказали, що це опухоль з лівої сторони, кишечнику з лівої сторони. І коли вони розрубали, добрались до лівої сторони, то все там пробрали, а оказується, там немає нічого. І він хотів рубати, щось він там намацав, хотів рубати, просто щоб рубати. І він казав, от що він міг засвідчити, він казав, мене сила остановила. Повністю мене остановила. Викликав він колоноскопіста, який опять почав дивитись, і знайшли, обнаружили це з правої сторони. От що Бог робить. І 5 годин, да, 5 годин робили операцію.
Є люди, які кажуть, а що там Бог? Головне це, щоб були гроші і лікарі знайдуться, так? Я думаю, що це помилка, так?
Неправда.
Що це неправильно.
Дуже велика.
Але другі кажуть, тільки Бог зціляє, так?
Дуже велика.
Бог може напряму зцілити. Я вірю, що Бог може зцілити і без лікаря, так?
Може.
Але не гріх і звернутися до лікаря, щоб було і лікарське, і Боже втручання, так? Так як ми город садимо, так? Чи копаємо. Ми ж, Бог там нам не робить порядок на городі. Мусимо ми, але з Божою допомогою. Якби не Господь, то ми б ні город не посадили, ні би тут не сиділи, так? Якби не Бог.
Діло в тому, що ми не знаємо, чому Бог так робить. Но Бог, якщо робить, я знаю, що він у нього є план, тому що було треба засвідчити і цьому хірургові. Коли він мені предложив хімію, а я відказався, він був дуже лихий. Чому? Він сказав мені, ти хочеш всю роботу мені перечеркнути. Він трудився, як не як 5 часов, 5 годин трудився зі мною і каже, треба хімію, щоб затвердити цю працю. А я коли сказав, що я вірю в свого Бога, і якщо Бог мені дасть життя, я буду жити, то пройшов рік, і ми випадково зустрілись, де він був, цей мій хірург, зі своїм другом. І саме головне, що він засвідчив своєму другу, він сказав, що він вірив в свого Бога, але не так, як всі люди.
Тому що він сказав мені, для того, щоб ти жив, треба прийняти хімію. А я сказав, ні. Хімія вбиває всю імунну систему. Я це дуже добре, прекрасно розумів. І я казав, що я цього робити не буду. І він не міг цього зрозуміти, що я в щось вірю і мені щось та віра поможе. А коли він побачив, що я живу 4 роки, вже четвертий рік живу, він переконався, що все-таки він каже, він вірив в свого Бога, але не так, як всі люди.
Коротко побажання нашим глядачам. Дуже коротко.
Побажання слухачам. Вірити у Бога – це є одне, а довіряти Його Слову – це є сила. Чому? Тому що якщо Бог сказав, Він виконає. І хочу сказати одне. Бог дав свій закон, свої правила, і хочу, щоб ми їх не нарушали. Якщо ми будемо нарушати, ми будемо за це відповідати. А для того, щоб ми не відповідали, треба жити по правді Його.
Дякую вам. З нами був Олександр Дмитрійчук, диякон церкви, проповідник, Чернівецька область, Хотинський район, село Недобоївці. Людина, яка дивиться в очі і вірить в Бога.
Так.